Слава Богу, брати і сестри. Але ангел Господній вночі відчинив для них двері в'язниці і, вивівши їм, проказав: «Ідіть і ставши, говоріть до народу у храмі всі слова цього життя». Браття і сестри. З цих слів ми зрозуміли, що апостоли були де? В тюрмі. Ви знаєте, що це була доля християнина, це не є така дуже вона прекрасна вперед. Але вона прекрасна, коли ти подивишся назад. Коли ти подивишся назад, як тебе провів Господь, то серце радує. Ви знаєте, ті сльози, котрі появляються на очах, вони зовсім інакші, як сльози розпачу. Я пам'ятаю, я був молодим хлопцем, мені було 20 років, коли мене вже осудили народним судом на 3 роки позбавлення волі за те, що я заявив, я прямо на суді заявив, що я є християнин, і моє переконання, моя совість, моє віровчення не дозволяє мені приймати будь-які дії, участі у воєнних діях і в тих діях, де відбирається життя людей, тому що мертва людина не покається. Розумієте, браті і сестри? Мертва людина не покається. І ось я вам розкажу, перша євангелізація у нас на Івано-Франківщині. Виводять мене з залу, а ще зробили такий показовий суд. І коли я зайшов у зал і сказав «Слава Богу», весь зал встав і відповів мені «Слава Богу». Ви знаєте, це зробили в училищі, в актовому залі. І коли я вже виходив з залу, наша молодь стояла на сходах і співала «З Богом в дорогу дальню». Ви знаєте, це був удар по комунізму. Молодь вистоялася на сходах училища, шостого училища, і співала «З Богом в дорогу дальню». І так розстанемося з тобою. І ви знаєте, ті всі, хто були там, представники влади, вони сказали, подивіться, вони його відправляють як героя. Ми хотіли зробити з нього позор, а він пішов як герой.
Я не буду багато часу вас займати. Всього не розкажеш. Але от, знаєте, я вже вийшов на стройки з заключення. Я не просто наведу деякі такі коротенькі відповіді, тому що, ви знаєте, я дивлюся на нашу молодь, і, можливо, що їм теж поставять перед ним перестане подібне питання, як поставили сьогодні перед нами. Розказати, як нам було добре там. Ви знаєте, розказувати, як ми їли <laughs> гнилу рибу та <laughs> ту баланду, яку на сьогодні ви напевно, і не дивилися, і то не інтересно. Але розказати, як було добре, то ж саме перестане вам молодь, коли ви віддасте своє життя іменно для Ісуса Христа. Можливо, вас тут в цій країні спитають, розкажіть, як вам було погано в Америці. І що ви тоді розкажете? Розкажіть, як ваша душа страдала, дивлячись на це все беззаконня, яке відбувається тут, на цій землі американській, і яке так сильно просочується у церкви, де збирається народ Божий. Ви знаєте, я попав, коли я вже освободився з заключення, мене відправили на стройки народного хазяйства, і я попав у Баптистську церкву. Це було в Кременчугу, така, десь чоловік на 200 Баптистська церква. По стандартам бувшого Радянського Союзу це була досить велика церква, правда, хто пам'ятає? Це була досить велика церква. І коли я прийшов, перший раз прийшов на богослуження, пострижений на лисо, ще мені дали, коли я виходив, бо мене посадили, закрили мене зимою, а вийшов весною. І мені таку ще дали мазепинку шапку, яку надавали колись на Україні ззаді. Я прийшов на богослуження, і якраз там, я знаю, один брат закінчує і подивився на мене, і почав ще закликати мене до покаяння. Ну, я послухав, ну що будеш. Потім, коли мене почали питати, хто є, я розказав. І вся молодь, ви знаєте, якби я був приїхав і почав між ними говорити про Духа Святого, про то своє убіждення, ви знаєте, між нами була би зразу оказалася така, знаєте, протистояння, як протистояння між любими віровченнями є. А воно все є. І тут мене, наоборот, молодь обступила і почали мене розпитувати. Я їм почав розказувати, хто я є, я кажу, з чим мене їдять і так далі. І вони почали, ви знаєте, просто в такій, не то, що в такій відкритій формі ми почали общатися. Ви знаєте, до чого ми дообщалися?
Збирає, це якраз було таке підростаюче покоління молодіжі, і приблизно такого 18-19 років хлопці молоді. І збирає їхніх батьків пресвітер, це був Олександр Григорович Безпроточний, і каже їм так: якщо ваші діти не приймуть, підуть в армію і не приймуть присягу, я вас повилучаю з церкви. Стоїло за це сидіти чи ні? Стоїло. А ви знаєте, там в тому Кременчугу були ще і відділені баптисти, і ці всіх Б, і Союза церквей. І ви знаєте, я просто з людьми говорив, я не то, що я ходив проповідував чи що то, я просто з людьми говорив тако відкрито. Ну, як, хто знає <laughs> мене там у Клівленді, як я говорю, так і так всіма говорив. І ви знаєте, саме ще, що декого з них Бог похрестив Духом Святим. Ви знаєте, і коли подивишся назад, здавало би ся, що не пройдеш. Але з милостю Божою я пройшов. І коли ви будете старатися віддати своє життя для Бога, ви теж пройдете. І ви знаєте, я там ще й, головне, що я там дуже сильно захворів, був вже коли я був на уроках народного хазяйства. І це моє ще одне свідоцтво, що це не даром було, що це була дорога, предназначена для Богом для мене. Я був дуже захворів, коли я освободився, я просто не міг знайти, ну, здоров'я в мене вроді так було капітально пошатнулося. Хоча і Бог із цього вивів. І я хотів оформитися вже на групу, отримати групу інвалідності. І приходжу я на комісію, і це було ще одне моє свідоцтво. Я вже на цьому буду закінчувати, тому що ще є браття, які будуть говорити. А мені щось все так Бог. Тоже, я думаю, що це теж Боже привілей, що яке б не було переважно, от за виключенням, що було в Шарлоті, а так переважно, коли я жив там в Нью-Йорку, як тільки з'їзд узників, мене першого ставлять. І я приходжу туди, до тої якраз, котра вже відправляє на комісію, і вона визиває психіатра. І психіатр зайшов і так дивиться на мене, дивиться, дивиться, і каже: я тебе десь бачив.
А я кажу, так, в такому році на призивній комісії. І він так подивився, каже, я згадав. І каже до неї, ви знаєте, нас стояла вся комісія, майори, підполковники, всі працівники. І він один молодий хлопець, каже, він нам давав такі відповіді, що, і запитання, що ми не могли відповідати. Ви знаєте, браті і сестри, і коли в той час, коли я, може, і не звертав на це уваги, я просто так мене питали, я відповідав. А Бог своєю силою робив ту дорогу, котрою Він довів мене і мою сім'ю сюди, на це місце. І ви знаєте, це не тільки я. Я вам ще правда, ще один наведу один такий невеличкий приклад. Мій дід був теж осуджений на 10 років. І знаєте, він розказує, мені щось вона та пісня так запала в серце, ви знаєте, не іменно як того, як та подія. Він каже, я сидів один на нарах. І каже, я рано проснувся, сів собі на нари і співаю. Минула ніч, така є, може пам'ятаєте, в русській от сна восставши при тобою по-українськи, минула ніч і день настав. І каже, сів собі тако і тихесенько співаю собі так, як казала у нас в дусі. І каже, коло мене сидять два брата, румуни, і співають ту же саму пісню. І каже, так Бог дав, що ми, каже, коли ми могли були би шукали, може були би не знайшли. Але каже, так Бог, що Бог нас звів докупи. І ми разом дякували Богу і молилися. Слава нашому Богу!
Слава Господу!
Молодьож, можливо, нам приходиться тут сказати, як нам було добре. Подумайте, провірте своє життя. Подивіться, що сатана від вас хоче. І щоб коли вас спитається, як було трудно християнинові пройти, щоб ви теж могли сказати, побачити, де ворог хотів зловити вас, щоб звести з цієї путі. Я на цьому буду закінчувати. Нехай Богу буде слава. Амінь.
Амінь. Слава Господу.